Так, дивіться, які ситуації бувають, розповідаю. Телефонує сьогодні зранку клієнт, е, каже, як у вас справи? Та кажу, нічого, нормально. А я щось подумав, що це за домкрати, бо схоже прізвище. Е, кажу, та вже готовий ваш домкрат, сьогодні відправляємо, не переживайте, бо в нас трохи за- затримка по ним. І він такий недовольний позвонив. Е, думаю, це сто відсотків за домкрати. Коли починаю розбиратися, він, ну, квитанцію скинув по новій пошті, коли він відправляв. А там ще звернув увагу, шістнадцяте число. Тю, думаю, тільки приїхав циліндр, а вже й такий недовольний. Думаю, ну це взагалі вже. Е, виявляється, це за шістнадцяте червня ще, місяць назад циліндр приїжджав. Ось цей циліндр, бачите, при отриманні ми вішаємо на нього бірочку, е, і він подається в звіт. Але як вийшло, в звіт цей циліндр не попав. Ну це такий людський фактор, пропустили його на складі. І все, він нікому з менеджерів не пішов, ніхто ним не займається, він отак розібраний лежить собі і чекає. Е, Я до чого це веду? Що це якби е, в таких ситуаціях це відповідальність двох. Зрозумійте, якщо ми там на протязі тижня вас не набираємо, то це вже якби дзвіночок, що щось не так. Наберіть, і ми розберемося в ситуації. А так людина місяць прочекала і тоді вже телефонує, от ви такі погані, відсилайте нам його, ви його не зробили. Ну ми не можемо його запустити в роботу, бо навіть ціну не узгодили. Зараз, я думаю, ми з цієї ситуації якось вийдемо. А так пам'ятайте, це відповідальність двох, і ваша, і наша. Не покладайте все тільки на нас. У нас також працюють люди, які іноді помиляються.